В Україні стартувала інформаційна кампанія, що має популяризувати знання про сутність євроінтеграційних процесів. Проект «Сильніші разом» ініціювали країни Є С та українські громадські організації, митці, політичні та ділові кола. У рамках кампанії у всіх регіонах країни відбудуться заходи, на яких можна більше дізнатися про асоціацію з Є С і можливості, які відкриває Україні таке партнерство.
Вони молоді та амбітні випускники європейських університетів, які повернулися в Україну і отримали гідну роботу. Своїм прикладом хочуть надихнути інших.
В Європі вистачає своїх фахівців, тому треба в них навчатися і допомагати Україні. Обов'язково раджу вивчати іноземні мови, раджу завжди бути амбіційним, а вивчати досвід. Петро Перший теж отримав досвід в Європі, а вже потім розбудовував Росію.
Якщо людина знає мови, якщо людина хоче працювати, можливості в Україні безліч, навіть набагато більше, ніж в самій Європі на даний час.
Ці молоді люди прийшли до Національної філармонії підтримати інформаційну кампанію «Сильніші разом» проект Є С та українських громадських організацій. На сцені дипломати, бізнесмени, громадські діячі. Посол Є С в Україні Ян Томбінський виступив із вітальним словом українською мовою. Наголосив, втілення переваг асоціації з Є С залежить від самих українців.
Не слід очікувати якихось негайних чудодійних рішень чи зисків. Однак щоденні зусилля, які кожен вкладає в свою працю, принесуть очікувані результати. І тоді молоде покоління не виїжджатиме з України в пошуках кращих перспектив, бо вони будуть створені в рідній країні.
Нових можливостей для бізнесу очікують і в Торгово-промисловій палаті України. Для вітчизняних підприємців відкриється найбільший у світі ринок, що працює за єдиними правилами.
Особливо важливим це є для малого і середнього бізнесу, оскільки великі українські компанії вже більш-менш успішно працюють на ринку Євросоюзу.
Не добробут і не політика вплинули на вибір Святослава Вакарчука. Каже, світогляд – це те, що має для нього значення.
Цінності. А, і фундаментальна цінність – свобода. Свобода вибору, свобода людини. Дякую. Свобода вибору, свобода людини, свобода особистості. Ця свобода вибору, яка вперше описана ще в Старому Завіті, через релігійні, історичні, політичні трансформації, сьогодні зробила європейське суспільство тим, яким воно є, яким ми всі його знаємо.
Проект «Сильніші разом» презентували у Києві, але основні заходи відбуватимуться у регіонах. Офіційно кампанія стартувала у Миколаєві. На головній площі міста розгорнули вуличний Євроуніверситет, де доступно пояснювали сутність угоди про асоціацію з Є С.
Вуличний театр та пересувна виставка карикатур. Тут у центрі уваги громадянин, його права та умови для розвитку.
Це формат, який, на наш погляд, найлегше донести, тому що ми вважаємо, що малюнок і якийсь вдалий образ, він каже набагато більше, ніж тисяча слів.
У заповзятих велосипедистів Іллі та Маргарити своє бачення євроінтеграції. Кажуть, що мріють одного дня побачити місцевих чиновників та депутатів на велосипедах, як таких, що не демонструватимуть переваги над тими, хто їх обирав.
Ми вважаємо, якщо ми приєднаємося до Є С, то е, у нас з'являться такі велосипедні доріжки і буде, будемо відчувати себе безпечніше.
То зміниться трохи наша ментальність, і кожна людина зможе їздити на велосипеді і на машині і бути рівною між собою.
Містечко Біла Церква поблизу Києва теж долучилося до проекту. Тут відкрили інформаційний центр Є С та стіну бажань «Уяви європейську Україну». Мобільність, доступна медицина, якісна освіта та чисте довкілля – це головні мотиви сподівань, що їх тут висловлюють студенти.
Я написав те, що перш ніж говорити про євроінтеграцію, потрібно почати з самого себе.
Я написала, що я вірю в краще майбутнє.
Інформаційна кампанія «Сильніші разом» триватиме до кінця року. Дізнатися більше про асоціацію з Євросоюзом зможуть мешканці усіх обласних центрів та Республіки Крим.